Івано-франківська довгожителька акація біла перемогла і представлятиме Україну на міжнародному конкурсі «Європейське дерево року». Національний відбір завершився першого грудня. За франківську красуню з міського парку віддали понад тисячу голосів. шістнадцять дерев з Київщини, Рівненщини, Закарпаття, Івано-Франківщини, Черкащини та Львівщини змагалися за можливість представляти нашу країну. Майже всі претенденти старовинні дуби, акація ж лише одна.
Коли ми обирали, яке ж дерево подати на цей конкурс, було багато різних варіантів. І чим ми тішимося, що ми не помилилися з вибором, тому що це дерево має досить таку цікаву історію, має солідний вік, тим не менше на свій солідний вік має чуд-, ну, просто чудовий вигляд, має свою красу і свою неповторність. Активність громади нам допомогла е, перемогти в цьому конкурсі. І я дуже сподіваюся, що і ми і надалі будемо показувати цю таку згуртованість, тому що попереду в нас ще е, теж такий виклик, тому що ми маємо достойно представити своє дерево е, серед інших європейських конкурсантів.
Ідею доєднатися до конкурсу подала екологічна експертка Тамара Кундельська. Вона каже, що перемога – це гарна можливість популяризувати громаду та привернути увагу до дерев з унікальними історіями. Акацію називають свідком семи поколінь. Її вік сягнув уже сто сорок років. Унікальна структура коріння привертає увагу мешканців та гостей міста, і вони вже десятиліттями фотографуються на його тлі. Поки тривав національний відбір, франківці публікували у соціальних мережах свої світлини, щоб підтримати дерево та залучити якомога більше голосів.
І цього року акація біла від Івано-Франківська бере участь в цьому конкурсі вже на рівні державному, тобто представлятиме Україну. Україну. В березні місяці буде вже проведений фінал цього конкурсу, він буде проходити в Брюсселі. Це Бельгія, в Європейському парламенті, так як це було і минулого року. І що цікаво, що в нас буде цілий місяць для того, щоб проголосувати за в цьому конкурсі «Європейське дерево року» з першого лютого по двадцять четверте лютого буде підрахунок голосів, і наступний етап уже в березні буде фінал.
Стежити за перебігом голосування та успіхами франківської довгожительки на міжнародному етапі можна буде на сторінках у соціальних мережах та сайті громадської організації «Екосфера». Конкурс «Європейське дерево року» проводять ще з дві тисячі одинадцятого. Україна ж доєдналась торік. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.